Все добре, дякую.
Що так смердить?
Кулі смердять.
Нічого собі лисиця. Лисопес. До речі, я прийшов спеціально пізніше, коли вже всі тварини проснуться. У день, коли жарко, вони сплять. Ну, там ще сплять, ще не проснулися. Тиха година. Щурик побіг. Я цього року тут ще не був, так що не знаю, які тут тварини є. Птічка, павлін, фазани якісь. Я не сильно розбираюсь там в тих птахах. Так, то що таке кольорове, теж якийсь фазан. Різні тут пташки.
Спить. Спить птаха. О. Так, я забув, як вас звати. Ти що, спиш? Ще не проснулась. Типа якась куниця, але то якось воно по-інакшому називається. Нема просто таблички, як воно. Так, тут що? Тут невідомо. А, це тут такий ворон. Не знаю, чи це той ворон, що був там того року. А, вон там зверху ще один є. Бо один з них вміє гавкати. Тут собаки гавкають постійно, а він навчився повторяти. Повторяє за собаками. Так, скільки у вас тут? 1, 2, 3. Бачу ніби 3. Три ворона. Так. Тут брусучок. Брусучок. Угу, блін, він може бути агресивним. Він так виглядає милий. Милий, а вон які когті. Блін, когті на 2 сантиметри. Я би то погладив, але не хочу. <laughs> Так. Їжатець. То той, як його. Морда як в кролика. То типу дикобраз. Або як я вчив по-польськи, їжезвєж. О, тут ще один. Білий. Який сонний. Ти спиш? Спиш, да.
Короче, такі два дикобраза. Миска є з їдою, а хто живе, невідомо. Так. Угу. Так, як вас звати, бо мені так з голови вилетіло. Нутрі, нутрі. Схоже на щура, але я так читав, що воно нічого спільного з щуром немає. Навіть симпатичні. Ух, там щось так кричить. Павлін, напевне. І симпатична мордочка, да? Зуби як бобра.
Тепер бачиш, коли ото ті какашки, я кажу, що йдуть кози, а ти мені розказував, що не є козячі какашки.
Так, ладно, хай собі віддихають.
Ми там бачили і нутрі, як там. Бачиш, нутрі або койки. Я не знала, що нутрі там.
Козел і вівця. Козлик. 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 Ох, ти агресивний, та? Ти агресивний. Тому і вівця туди втікла. Подальше від нього. Бо він агресивний. Сови.
Бачиш, який там ворон величезний?
Сови, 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 прикольні сови. Ось. Ось як там сплять сови.
Выдры, там куча разных разновидностей.
О, мама, дивись, вона ж сюди вилізла. Тато, дивись, скільки він насрав. Ну, аж вибрав. За огорожу.
Та маскуються вони непогано. Ось там ще одна. Може, їх тут і більше, але дійсно вони вміють добре маскуватися. Так, ага, там сидить орел, а тут сидить лелека. <laughs> Лелека Грицько. І самий свобідний, напевне, тут. Орел. Добре, до орла ми зараз прийдемо ще. Тут сови, маленькі сови. Тут малесенькі сови. Так, одна сова має проблему з оком. А вона тут, мабуть, і одна є. Або замаскувалась. Так. Це у нас сороки, так? Сороки, сороки. Сороки, дуже хитрі сороки. Ви дуже хитрі, правда? Я би вам монету дав, але в мене нема. <laughs> Так чув, що сороки люблять щось таке блискуче, срібне. Все, що блистить. Лелека. Так, сороки хитрі, ворони розумні. Тут для орнітологів рай. Сюди прийти. О, <laughs> сама любопитна. На, я тобі гілочку тут дам. Ана, гілочку тримай. А? Ага, взяла дзьобик. Ну такі досить вони розумні. А на тобі ще одну.
Кого ми тут бачимо? Дігін, дивися, який сидить.
То пише, то є галка.
Яка там десь.
Напевне. Оця любопитна сіра. Чорна сіра.
Щось є таке. Запишемо. Вон білочка.
Тут колись у нас були вовки, але вовків. А тут тепер якісь єноти живуть чи хто це. Вовків немає, є єноти. Єноти. Так, що тут у нас? О, білочка є. Білочка. Бідолаха, в тебе маленька клітка. Нема куди побігати. Так, тут теж якісь птахи. А тут пише папуга. Ні, птахи. Так. Тут нікого немає. Так, тут індики, індики, качки. Любопитна птася. А в мене нічого немає з собою.
О, дивись, які. Угу.
Вони тут не голодні, їх тут кормлять. О, дивіться, скільки лелек. Дикі гуси. Клас, я так зблизька ніколи не бачив диких гусей. Супер. Перший раз так бачу зблизька. Там ще й качки якісь є. Це що, пелікан? Ух ти. І не один. Вау, це я удачно сюди прийшов, який здоровий. Зблизька ніколи не бачив. Да, він здоровенний. Цікаво за вами наблюдати, спостерігати. Всі такі водоплавні. Тут якісь такі гуси незрозумілі. Що за порода? Так, добре. Тут у нас що? Тут у нас кролики. Кролики, кролики. Кролики, кролики через стекло не цікаво дивитись. Далеко. Так, тут собаки, дикі собаки. Вони досить довго сплять. Коли спека спаде, вони тоді просипаються. Ну, тузик, тузик. Підійдеш ближче. Угу.
Типу каже, мене звати не Тузик. Бровко, Бровко.
Йдемо далі.
Так, ідемо тоді. Ой, тут ще птахи.
Там бобр.
Бобр?
Бобр. Там бобр.
Де бобер?
О, дивіться, хто я нашла.
Хто там?
Йо.
Чи ти не бачиш?
Теж ворони.
То бобр.
Ой, бобр.
Клюв такий величезний. Так, тут у нас орел. Самотній орел. Тут орел. А тут якісь маленькі яструби, яструби, напевне. Так, раз, два, три, чотири, чотири нарахував. 5, 6, 6, 7, 8, о, 8. 8 яструбів. Так, там орел, яструби якісь. І тут ще один орел.
Ну і тут якісь єноти. Єноти, єноти. Єноти, собакоподібні тварини, да, чи як їх? Такі лапки у них цікаві. Прям 5 пальців. Щось там порпаються, шукають.
Не такі ліниві питання.
Ось там знайшов. Так, тут що у нас? Тут у нас якісь котики. Котики. Ніби все. Ніби всіх тваринок глянув. Хортицька фортеця. Ось ворони між собою посварились.